Що не було виконано в повному обсязі головами громад. Візьміть будь-який період, починаючи з дев'яносто сьомого року. Бо з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року з'явився закон України про місцеве самоврядування. А там є глава друга, яка наголошує про повноваження, які є важливими. Ці повноваження різні, зараз їх більше двохсот штук. І ці повноваження – це життя громади, це вирішення питань громади. Це все те, що пов'язує громаду з їхньою життєдіяльністю. І як ці повноваження були виконані? А ніяк. Окремо з'являються інші статті. Хочу наголосити, що з двадцять другого року з'явилася окрема нова стаття «Повноваження щодо організації та забезпечення цивільного захисту». Вона також не була виконана. Про що ми можемо казати, про яку діяльність?